Яка робота виглядає занадто романтичною, поки не спробуєш її насправді? Будь-яка робота, яка вимагає багато подорожей. Спершу думаєш: о, це буде круто, а потім усвідомлюєш, що весь час ти або працюєш, або сидиш у готелі, харчуєшся фастфудом і без кінця бігаєш туди-сюди по аеропортах. Соціальна сфера та допомога людям. Ти приходиш із великим серцем, а воно знову і знову опиняється під ногами. Я пропрацював у цій сфері майже тридцять років, хоч у дитячій службі ніколи не був. І скажу так, проблема не в самій роботі і точно не в клієнтах. Найважче – це середня і вища ланка керівництва. Атмосфера, яку вони створюють, більше схожа на голодні ігри або якийсь тюремний фільм. Усередині організації нікому не можна довіряти, і ти весь час маєш стояти спиною до стіни. А ще, так, зарплата там просто жах. Шеф-кухар. На телебаченні це виглядає романтично, але в реальності все зовсім інакше. Лише десять відсотків – це творчість і кулінарія. Решта – тонни паперів, графіки, управління персоналом, інвентар, зустрічі з постачальниками. І будь-якої миті ти маєш стати за будь-яку станцію на кухні. Зміни по десять плюс годин, робочі тижні по шістдесят плюс, постійно на ногах. Зарплата мізерна, ти працюєш, коли всі інші святкують, вихідні, свята, Новий рік, а ще спека, небезпека і купа колег, що зриваються в алкоголізм чи гірше. Це кошмарна робота в кошмарній індустрії. Ніякого відкривати ресторан. Дякую, але ні. Архітектор. В кіно й книжках це романтика. Креслиш великі будівлі, твориш мистецтво. У реальності вісімдесят відсотків часу ти воюєш із міською бюрократією. Замість проєктувати, сидиш над кресленнями старих систем, які не сходяться між собою. Електрики, вентиляція, охорона і будівельники, і ніхто не хоче брати на себе відповідальність. У підсумку ти стаєш нянькою для підрядників і все одно всі бурчать на твої креслення. Це не лайнова робота, але це саме робота, а не мистецтво. Викладання. Здається, що ти формуєш майбутнє, допомагаєш дітям, відкриваєш нові горизонти, а на практиці вигораєш так, що вже не лишається сил ні на дітей, ні на себе. Моя мама віддала школі п'ятдесят два роки. Каже, найгірше – це політики, які ніколи не бачили живий клас, але диктують програми й стандарти. Весь час тести, звітність, рейтинги замість реального навчання. І ще одне, коли вона починала, навіть не уявляла, що доведеться свідчити в судах у справах про домашнє насильство чи ховати учнів, які стали його жертвами. Бути вчителем – це не просто любити дітей, це війна з системою, де ти завжди програєш.
Ветеринар. Збоку здається, ніби це робота з цуценятками та котиками, а насправді кредити за навчання, виснажливі зміни, постійна евтаназія, злі власники і співчутливе вигорання. Найгірше це не тварини, це власники, які щодня кажуть, що ти найгірша людина на світі, бо їх не влаштовує правда. А ще ті, хто забирає хворих тварин додому, бо немає грошей і вони помирають у муках. І ні, не йдеться про якісь десять тисяч доларів за операцію, це іноді п'ятсот доларів за стерилізацію, яка рятує життя. Довгі зміни, робота вночі, у вихідні на свята, у корпораціях із тебе роблять продавця, у приватних клініках немає навіть страховки. Вигоряння, відсутність захисту професії, відчуття, що ти борешся сам на сам із усім світом. Морський біолог. Звучить романтично. Насправді ти просто щодня дивишся, як рифи помирають, і твоя робота – бути клінічно депресивним через це. Музикант – мрія. Ні, це шлях у депресію. Закінчуєш музичну школу, граєш концерти, викладаєш, а потім працюєш аналітиком даних. Класична сцена – це взагалі окрема жорстока історія. Там кожна невдача – удар у серце, бо ти вкладаєш у це душу. Тебе легко замінити. Ти просто ще один скрипаль у секції, і якщо відмовишся терпіти приниження, тебе просто викинуть. Конкуренція шалена. Сотні людей так само талановиті, як і ти, і готові терпіти будь-що за шанс зайняти твоє місце. У результаті любов до музики стає тим, що тебе повільно й болісно ламає. Не хочеш працювати з дев'ятої до п'яти сорок років, а потім вийти на пенсію? Вітаю, хомстедере! Тепер ти працюєш з шести ранку до десяти вечора щодня і до кінця життя. Я знав літнє подружжя, яке продало все в США і переїхало в Уругвай, щоб відкрити органічну ферму. Я тоді мандрував неподалік і вирішив їх відвідати. Вони виглядали так, ніби пройшли війну. Ферма була збанкрутіла, і єдине, що рятувало їх від повного краху, це здавати свою землю місцевим ранчерам під випас худоби. По суті, вони працювали доглядачами коров'ячої парковки, зрештою продали ферму і переїхали у Флориду. Ковбой – це дійсно дуже важке життя. Взагалі майже вся сільськогосподарська праця романтизована лише тим, хто ніколи цього не робив або ставився до цього як до хобі. Це одне – виростити пару кущів помідорів для себе і зовсім інше займатися цим, щоб вижити. Недарма більшість хомстедерів насправді заробляють основні гроші на соцмережах, спонсорах чи мають власний капітал і наймають людей для важкої роботи. Адвокат. Ні, це взагалі не схоже на закон і порядок. Найближче зображення до реальності – це мій кузен Вінні. Його реально викладають у юрфаках на правилах доказів. А також краще подзвоніть Солу. Там юридична частина досить правдоподібна. Більшість думає, що це постійні гучні заперечення в суді та геніальні промови. Насправді ж це рутина, схожа на домашнє завдання. Юридичні дослідження дорівнюють нескінченні читання, складання контрактів дорівнюють написання есе, Переговори з клієнтами і опонентами дорівнює групові проекти. Я працюю з нерухомістю та угодами M and A, там взагалі все крутиться навколо документів. І я ніколи не думав, що для юриста знання граматики буде важливішим за знання законів. Журналіст. Виявилося зовсім не так, як уявляв. На «Запитай журналізм» постійно з'являються люди, які хочуть увійти в професію, бо бачили фільми чи серіали про журналістику. Ми пояснюємо знову і знову. Зарплата мізерна, робота важлива, але більшість людей просто її ігнорує. Хтось надивився «Страх і огида в Лас-Вегасі» і думає, що журналістика – це одна ін'єкція героїну і поїздка на кислоті. Насправді це постійна біганина, дедлайни і відсутність грошей. Бібліотекар – сто відсотків. Люди думають, що бібліотекар просто читає книжки і розставляє їх на полиці, спілкується з вдячними відвідувачами. Якби ж то. Насправді, зарплата копійки, поваги майже нуль, а відвідувачами може стати будь-хто, включно з людьми, які прийдуть і почнуть кричати тобі в обличчя. Я колись працював у бібліотеці, це зовсім не тихе і спокійне місце, як усі собі уявляють. Це був Голос Реддіту. Історій в нас багато, а канал один. Підпишись, став вподобайку та залишай свій коментар під відео. До наступної зустрічі. Бувай!